Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення вхідних дверей. Це у нас виробник профіля WDS. Двері вхідна група з посиленою стулкою. Ось таким цікавим варіантом ділення, перемичками, заповнення сендвіч та склопакет із склом сатин. Такий має зовнішній вигляд саме з вулиці. Ми бачимо тут накладні посилені петлі коричневого кольору, ламінація Дуб Монтана теж з двох сторін. По контуру ми встановили ось такий нащільник металевий коричневий, щоб відразу закрити всю монтажну піну, щоб з вулиці все було в закінченому вигляді. Ручка у нас іде офісна, 1 метр довжина. Ось такий гарний зовнішній вигляд має це все з вулиці. На двері ми встановили також доводчик. Тут уже були металеві двері. Доводчик ми перевстановили, тобто він клієнта. Показуємо, друга частина у нас відкривається при потребі. Називається це штульповий привід встановлений, або штульп, ще хтось просто називає. Бачимо карамельна основа торців рами, тобто вона не білого кольору. Ось таким чином закривається і зсередини, доводчик, все гарно та надійно.